Вітаю! Тема нашого заняття – синус, косинус, тангенс гострого кута прямокутного трикутника. Вчитель Черкаської спеціалізованої школи номер вісімнадцять імені В'ячеслава Чорновола Бариш Інна Петрівна. Тема, яку ми будемо сьогодні вивчати, нова для вас. І з такими поняттями, як синус, косинус, тангенс, ви маєте справу вперше. Вони є тригонометричними функціями кута і більш досконало будуть вивчатися в такому розділі математики, як тригонометрія. Тому, звісно, хочеться почати із невеликого екскурсу в історію виникнення і розвитку тригонометрії. Тригонометрія в перекладі з грецької означає вимірювання трикутників. І історія тригонометрії як науки про співвідношення між кутами і сторонами трикутника та інших геометричних фігур охоплює понад два тисячоліття. Зародки тригонометрії можна знайти в математичних рукописах стародавнього Єгипту, Вавилону, стародавнього Китаю. Такий досить цікавий факт. п'ятдесят шоста задача в папірусі Рінда, друге тисячоліття до нашої ери, пропонує, наприклад, знайти нахил піраміди, висота якої дорівнює двісті п'ятдесят ліктів, а довжина сторони основи триста шістдесят ліктів. Декілька теорем тригонометричного характеру містять начала Евкліда, четверте століття до нашої ери. В першій книзі «Начал» теореми вісімнадцять дев'ятнадцять встановлюють, що більшій стороні трикутника відповідає більший протилежний кут і навпаки. Більшому куту відповідає більша сторона. Досить вже відомий для вас факт, який ви широко застосовуєте при розв'язуванні задач. У четвертому столітті після занепаду античної науки центр розвитку математики змістився до Індії. І в першу чергу індійці змінили деякі концепції тригонометрії і наблизили їх до сучасних. І тим самим в Індії була саме започаткована тригонометрія як загальне вчення про співвідношення у трикутнику. Взагалі, історики вважають, що тригонометрію створили саме стародавні астрономи. За допомогою співвідношень між кутами та сторонами у прямокутному трикутникові вони вимірювали відстань між планетами та зірками. Ну, взагалі-то тригонометрія виникла із практичних потреб людини. Трохи пізніше її почали використовувати в геодезії і архітектурі. Наприклад, за допомогою співвідношень між кутами та сторонами прямокутного трикутника люди вимірювали висоту споруд.
З часом сфера застосування тригонометрії постійно розширювалася, і в теперішній час її використовують майже всі природничі науки, техніка і низка вже інших галузей діяльності. Тригонометричні функції виявилися особливо корисними для вивчення, наприклад, коливних процесів. Досить такий цікавий факт. Для того, щоб краще зрозуміти теоретичний матеріал нашої нової теми, я вам пропоную виконати таке завдання. Я сподіваюся, що ви е, пригадаєте досить легко, що таке прилегла сторона до кута, протилежна сторона кута. Я вам пропоную виконати дане завдання. Подивіться уважно, у вас дано прямокутний трикутник, кут альфа, бета, кут С дев'яносто градусів і е, три сторони катет А, катет Б і гіпотенуза С. Я вам пропоную розподілити е, кут альфа і сторона А, вони відносяться до прилеглих по відношенню друг до друга, чи вони є протилежними. І кожне із завдань, відповідно, співставити до тієї колонки, до якої вони відносяться. Я даю вам певний час. Сподіваюся, що ви досить легко виконали це завдання. Пропоную перевірити. Як бачимо, тільки кут альфа і сторона А є протилежні між собою, і кут бета і сторона Б є протилежні по відношенню друг до друга. Всі інші кути і сторони є прилеглі по відношенню друг до друга. Можете подивитися. То що ж таке синус? Слово синус походить від неправильного перекладу на латину арабського джиба, що означало половину хорди. Якщо у нас дано прямокутний трикутник із катетами А Б і гіпотенузою С і гострим кутом альфа, то синусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до гіпотенузи. Синус має своє позначення, зверніть увагу. Синус альфа дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи.
Слово косинус запозичене в кінці вісімнадцятого століття з латини, де косинус виникло із слова синус, це означає доповняльний синус. То косинусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Косинус має своє позначення, зверніть увагу. Косинусом кута альфа називають відношення, подивіться, прилеглого катета до гіпотенузи. Тангенс у перекладі з латинського означає дотичний. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до прилеглого. Тангенс має своє позначення, зверніть увагу. Тангенс кута альфа – це є відношення протилежного катета до прилеглого. Хочу звернути вашу увагу на певні властивості. Так як ми вивчаємо тригонометричні функції гострого кута, по-перше, і, по-друге, знаходження синуса і косинуса у нас є відношенням катета, певного катета до гіпотенузи, то косинус і синус віднос-, е, знаходяться в межах від нуля до одиниці, і тангенс у нас більше нуля. Сучасні позначення синус, косинус, тангенс уперше застосував швейцарський математик Бернулі в листі до Леонарда Ейлера. Ейлер визнав їх найзручнішими, і саме авторитет Ейлера сприяв тому, що ці позначення стали загально прийнятими. В більшості книжках написано, що саме Ейлер вів ці позначення. Пропоную вам застосувати отримані ваші знання на практиці. І пропоную вам розв'язати першу задачу. Катети прямокутного трикутника дорівнюють вісім сантиметрів і п'ятнадцять сантиметрів. Обчисліть синус, косинус і тангенс найменшого кута трикутника. З чого ж почати? Ну, звісно, ми побудуємо прямокутний трикутник. Нехай це буде трикутник А Б С. Кут Б дорівнює дев'яносто градусів. Позначимо сторона Б С вісім сантиметрів і сторона Б А п'ятнадцять сантиметрів. Нам потрібно знайти тригонометричні функції найменшого кута. Ви вже знаєте, що навпроти меншої сторони лежить менший кут, тому саме ми знаходимо синус, косинус, тангенс кута А. Що ж почати розв'язування задачі?
Якщо ви уважно слухали дану презентацію і дивилися її на екрані, то ви побачили, що для знаходження синуса і косинуса кута потрібно знайти співвідношення певного катета до гіпотенузи. Першим кроком нашим буде знаходження гіпотенузи А С за теоремою Піфагора, звісно. А С в квадраті дорівнює Б С в квадраті додати А Б в квадраті. А С дорівнює сімнадцять сантиметрів. Якщо ми знайшли всі сторони в прямокутному трикутникові, ми можемо знайти і синус кута А, і косинус кута, і тангенс кута А. Давайте пригадаємо, що таке синус кута А. Це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Тому синусом кута А буде відношення сторони Б С до гіпотенузи А С. Тобто синус кута А – це вісім до сімнадцяти. Що ж таке косинус кута А? Косинусом кута називають відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Спробуйте зараз самостійно знайти, чому дорівнює тангенс кута А. Я сподіваюся, що ви пригадали, що це є відношенням протилежного катета до прилеглого. Наступна задача. Висота рівнобедреного трикутника, проведена до основи, дорівнює п'ять сантиметрів, а довжина основи двадцять чотири сантиметри. Знайдіть синус, косинус, тангенс кута при основі трикутника. Що ж ми почнемо розв'язування даної задачі? Ну, звісно, що ми побудуємо рівнобедрений трикутник, проведемо висоту до основи. Нехай це буде трикутник А Б С. Ми позначили висоту Б Д, це п'ять сантиметрів, і основа А С двадцять чотири. Нам потрібно знайти синус, косинус і тангенс кута при основі. Якщо ви пригадали властивості рівнобедреного трикутника, то ви пам'ятаєте, що бічні сторони у рівнобедреного трикутника рівні за довжиною і кути при основі рівні. Тому ми могли записати, що ми знаходимо синус і косинус, тангенс не кута А, а кута, наприклад, С. Я при розв'язуванні цієї задачі вибрала саме кут А. Ви можете вибрати кут С.
Що ж таке е, рівнобедрений трикутник і як він пов'язаний у нас е, з нашими формулами? Адже ж ми працюємо саме з прямокутними трикутниками. Давайте пригадаємо, що при проведенні висоти Б Д ми побачили, що вона розділила наш трикутник на два прямокутних трикутники. Тому при розв'язуванні задачі ми можемо використати трикутник А Б Д, він у нас є прямокутний, кут А Д Б дорівнює дев'яносто градусів. Так як Б Д у нас висота, а трикутник А Б С у нас є рівнобедреним, то висота є і медіаною, і бісектрисою. Тому А Д дорівнює Д С дорівнює дванадцять сантиметрів. Розглянемо трикутник А В Д. Для знаходження синуса і косинуса кута А нам не вистачає сторони А Б. Знайдемо цю сторону за теоремою Піфагора. Якщо ви правильно її знайшли, то ця сторона повинна дорівнювати тринадцять сантиметрів. Пропоную вам самостійно знайти синус, косинус і тангенс кута А. Даю вам певний час. Давайте перевіримо. Синус кута А дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи, тобто синус кута А дорівнює п'ять тринадцятих. Знаходимо косинус кута А. Косинус кута А дорівнює відношенню прилеглого катета до гіпотенузи, дорівнює дванадцять тринадцятих. І знаходимо тангенс кута А. Тангенс кута А дорівнює відношенню протилежного катета до прилеглого. Тангенс кута А дорівнює п'ять дванадцятих. Сподіваюся, що ви правильно розв'язали дану задачу, і даний матеріал був для вас досить інформативний і цікавим. Дякую за увагу. Наразі все. До побачення!